Говорити про фронт, тому що які б не були міжнародні перемовини, все одно всі дивляться, що відбувається на передовій, як він рухається. І е, якщо подивитись на мапу Deep State, і про це, до речі, пише військовослужбовець Сергій Флеш, то найгарячіший напрямок зараз стає це Покровське Дніпропетровської області, куди ворог спрямовує свої сили і де відчутне просування росіян. Повільне, як ви кажете, хутора і поля, але все ж таки воно є, і це наша земля, і неприємний рух.
Ну і можна додам, навіть цивільні в Дніпропетровській області, в містах, які ближче до Дніпра, вже відчувають на собі те, що стає більш гаряче, тому що дрони і там тривоги не припиняють стихати, і навіть дітей в садочки, і в школи час від часу вже не водять, тому що постійно тривога, постійно мапа червона там в Дніпропетровській області і постійно жужжать ці дрони.
Отже, що на землі, що на цьому напрямку, давайте почнемо з цього. Чому росіяни зосередили там рух, при тому, що публічно говорили більше про територію Донецької області?
Ну, це, по-перше, політична мета з одного боку, щоб показати свою присутність. Це відбувалося в контексті обміну територій тих тез, які були. Вони нащупали дійсно одне із наших слабких місць, але зараз там відбувається певна заміна. Туди підтягнувся і тридцять третій штурмовий полк, де служать мої друзі. Як говорять самі військові, втрати росіян там дуже і дуже величезні. Але вони навіть не питання вогневих засобів, а питання у нас недостачі людей. І, як ну, правильно говорять, ми просто фізично їх не встигаємо знищити, бо їх там є дуже і дуже багато. За останній місяць просування склало десь приблизно двадцять кілометрів. І чому він проблемний? Бо на цей напрямок припадає приблизно шістнадцять відсотків атак, це якщо брати у розрізі місяця, але і п'ятдесят шість відсотків втрати території із загальної статистики по лінії бойового зіткнення. Тобто ситуація там дійсно важка. На щастя, північніше, де вони намагаються перейти кордони Дніпропетровської області, там поки що їх вдається стримувати. І скоріше за все темпи будуть залежати від суміжних напрямків. На Запорізькому напрямку вони намагалися активізуватися, там, на щастя, їх так само зупинили, були підтягнуті три штурмові батальйони і зачищено два з половиною населених пункта. Тому тут, як то кажуть, багато в чому прорив всередину Дніпропетровщини буде залежати від суміжних підрозділів, бо інакше вони ризикують зробити другий добропільський напрямок, коли вони викидуть довгий такий кліщ, і потім він буде зрізатися по, скажімо так, по кін... з боків. Тому не все закінчено. Якраз успіх цей, який є у Сил оборони, він може це зупинити. Але наразі дійсно ситуація важка і там найбільше просування.
Згаданий вами Добропільський напрямок, кількість бойових зіткнень там значно зросла, і військові пов'язують це з тим, що туманна така дощова погода, мряка, і дрони не завжди можуть літати, і цим намагаються скористатися росіяни, навіть виїжджати деколи на техніці, намагаються і штурмувати цей напрямок. Яка ситуація там, ну і як погода грає на руку ворогу?
Я не можу сказати, що погода грає на руку, на руку ворога, тому що коли не літають українські дрони, відповідно не літають і російські дрони. Ті механізовані атаки, які відбулися, це певне свідчення такого відчаю. І вони, знаєте, більше були направлені не на деблокаду тих військ, які є, бо їм просто є завдання триматися, вони великими дронами забезпечують логістику, а якраз прориви у напрямку Костянтинівки і глобально до Слов'янсько-Костянтинівської агломерації. Навпаки, за останні тижні пообкусували ще ми цей плацдарм в районі Шахового, Нового Шахового. Далі ми продовжуємо тиск із напрямку Золотого Колодязя. Тобто задача у росіян там одна – триматися максимально довго, їх ніхто не йде визволяти, ну і відповідно максимально намагатися під покровом туманом просочуватися і виходити, власне, із цього напівоточення. Але те, що досі вони там не відійшли, це зрозуміло наша заслуга, а застосування техніки – це дуже і дуже великий ризик, і це свідчить певний відчай, тому що ми розуміємо, що техніка знищується за п'ятнадцять кілометрів до наближення до лінії бойового зіткнення. Тобто, чим ближче, тим більш щільніші удари. На Сумщині взагалі немає техніки, і, наприклад, пару тижнів тому, що мені говорили друзі, там з'явилася одна М Т Л Б, яка одразу була знищена. Тому сказати, що вони добилися якогось от саме на цьому напрямку переваги, я б не сказав. Навпаки, більш загрозлива ситуація це в районі Красного Лиману, бо вони таким чином намагаються ближче підходити до Мирнограда, щоб закривати Покровсько-Мирноградську агломерацію. Але ми тримаємося, там є велике насичення нашими дронами, і коли ми говоримо про зачистку, а Д Р Г заходять десь із південного заходу до Покровська, то це переважно якраз і здійснюється дронами. І поки що ця тактика спрацьовує.
Якщо подивитись на мапу Deep State, то можна побачити, що Покровське і Костянтинівка, вони знаходяться в такому, не напівоточенні, але е, з трьох напрямків стоїть ворог. Да? І це ускладнює нам логістику, і ми бачимо, що ворог полишив спроби лобових атак на ці міста. Але це флангове просування, воно, воно, воно загрожує, про це кажуть військові, що ускладнює логістику, ускладнює роботу, тому що тримати оборону на триста шістдесят градусів дуже важко, м'яко кажучи. Ця тактика і методи, які застосовують росіяни, можуть дати їм успіх там, в цій осінньо-зимовій кампанії, оточити міста і відрізати логістику.
За осінньо-зимову кампанію, можу з певненістю сказати, вони цього не досягнуть, тому що тиск під час літньої наступальної кампанії, він був набагато більшим. Ті резерви, які вони підготували, вони раніше кинули в бій. Восьма загальна військова армія, яку вони тримали, і щоб під'єднати її до атакуючих днів дій п'ятдесят першої, вони намагалися уже коли було питання проникнення в Покровськ, для цього були свіжі сили, вони її кинули раніше, плюс кинули додатково три бригади морської піхоти. Сказати, що це кардинально змінило ситуацію і вони добилися прориву, ні, не добилися. А чому вони так рухаються? Вони це зрозуміли після Часового Яру, Бахмуту, Вугледару і інших місць. Поля їм дають можливість через чисельну перевагу, але це Логіка їхніх дій була зрозуміла ще рік тому. Вони намагаються таким чином підтискати з півночі Донецької області і, відповідно, якби провалилася Костянтинівка, то з півдня. Зараз це не вдалося, ми десь там укріплюємося, тому вони спішать більше, щоб підійти якомога ближче до агломерації і повністю намагатися паралізувати всю цю логістику.
А ми на початку нашої розмови згадували європейських партнерів, як вони відреагували на те, що відбулося в Сполучених Штатах Америки. Президент України Володимир Зеленський наприкінці минулого тижня сказав про Білорусь, про те, що цей плацдарм можуть використовувати росіяни надалі, і, мовляв, ну так завуальовано було сказано, що усіх, кому треба, ми попередимо, але поки інформацію не будемо робити публічною, поки вона є засекреченою. Що може матись на увазі, про що йтиметься? Про те, що Білорусь може використатись як плацдарм для подальшого наступу на деякі європейські країни?
Білорусь може використатися для провокації. Якщо Путін остаточно збожеволіє і захоче йти ва-банк, він може там мати дійсно просування. Білорусь може використатися, і я десь довіряв би словам Лукашенка, що особливо з ним ніхто не радився, коли проводилися ці атакуючі дії, що росіяни можуть зайти на цю територію, вчинити провокації, коли ми змушені будемо відповісти і таким чином поступово втягувати Білорусь у війну. Але тут є два нюанси. За час повномасштабного вторгнення Білорусь все більше дрейфує від Росії саме до Китайської Народної Республіки. Туди заходить китайський капітал, там створюються китайські компанії, плюс за ці гроші білоруси намагаються удосконалювати свою критичну інфраструктуру. І плюс Лукашенку дуже імпонує вихід із блокади з боку американців. І він уже пропонує плани для налагодження, власне, партнерства із нашими партнерами. Тому я не думаю, що, скажімо так, використання цієї території, це є в планах росіян і є, в принципі, давно. І білоруси не беруть участь у війні, але окремі військові, як найманці, беруть і передають техніку своїх військових частин, тому що у росіян її виснаження. Але, скажімо так, я більш ніж певен, що білоруська влада максимально цьому чинитиме опір. Бо ті дипломатичні успіхи, ну як успіхи, вони стали опосередкованими дипломатичними успіхами. Я думаю, вони все-таки не захочуть втрачати.
Ну, першого листопада буде з'їзд партії, так, в Китаї, і варто рівнятися і слідкувати за тим, що ж там буде, тому що подальше також у війні може залежати і від того, що відбувається в цій країні. Ми знаємо, наскільки Путін залежний від цього.
Ну і е, Трамп знову ж таки піднімає градус напруги з Китаєм. Спочатку говорить, ми друзі всі, знайдемо порозуміння, потім будуть мита п'ятсот відсотків.
Вчора сказав, потеплішення стосунків відбулося.
Да. З Індією цікава конструкція, да, каже, що Індія перестає купувати нафту. Моді каже, я такого не говорив. Трамп вчора знов підтвердив, що Індія більше не купує. Ну це дипломатична, да, дипломат, да, дипломатична гра йде.
The Art of the Deal почитайте, мистецтво угоди, там все описано. Дякуємо вам, пане Дмитре. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.
Коротка перерва, і ми повернемось до вас.